Доброго дня, я Яцюк Поліна, учениця другого Г класу. Давай я сьогодні хочу перевірити дослід з повітрям. Повітря є всюди, воно особливе, бо ми його не бачимо. Давайте ж перевіримо це. Для цього нам знадобиться ємність з водою, склянка та серветки. Беремо серветки, складаємо у склянку, занурюємо у ємність з водою, дістаємо і спостерігаємо, що серветки сухі. Вода не може потрапити в склянку, тому що там є повітря. Повітря не дає воді піднятися вгору.